Ми в Полтаві, і не те, щоб як завжди, але так стається, що ми часто приїжджаємо і тривога. І от сьогодні знов тривога, бо живемо в такий час. Тож, поки триває тривога, ніхто не катається на картодромі, а це означає, що всі команди, пілоти в боксах. Тож ходім зі мною, будемо спілкуватись. Привіт! Ти пілот, я так розумію, да?
Привіт. Так.
А ми знімаємо ютуб канал про автоспорт. Розкажи, як давно ти їздиш?
О. Я почав свою кар'єру рік тому. Починав я з класу мікро. Виступаю і в міні, і в міні-ротакс.
А, тобто в двох класах їдеш.
Да.
Круто, а де тобі більш подобається?
В міні-ротакс, він веселіший. Він в будь-який поворот заходить.
Клас. А які в тебе цілі? От що ти хочеш в цьому році?
Стати чемпіоном України.
Ну, звичайно, стати чемпіоном України.
<laughs>
А надалі хочеш їздити десь в Європі, да, певно ще?
Е, хочу піти на, дрі... на дріфт, Open Drift.
Все, питань більш немає.
Я.
Бачите, привіт передаємо Open Drift, <laughs> бо вони нас дивляться, ми також з ними знімаємо передачу.
Да. О, клас.
Все, то тоді ми тобі бажаємо що, виграти в цьому році і побачити тебе на Open Drift.
Дякую.
Давай нам п'ять.
Да. Дякую.
<laughs> Дякую тобі.
Я почала займатися рік назад з прокатного картингу в Черкасах. Мені десять років.
Тобто в тебе всього-навсього рік досвіду, і ти вже їздиш чемпіонат України.
Да.
Це дуже круто, ти знаєш?
Я виступала два рази в Румунії, зайняла там восьме чи яке там місце їхала. Потім у мене Кам'янське п'яте було. Виграла гонку на чемпіонаті, зараз іду на третє місце. Ну, я не знаю зараз, як два фінали буде складатися.
Круто.
Тобто, в принципі, в мене три подіуми.
За один рік, це ж дуже круто.
Да.
Хочеш картинг продовжувати, чи може мрієш ще про якусь дисципліну?
Я поїду на картингу, поки не стану чемпіонкою України, не бро, не закину.
Все, <laughs> все зрозуміло. Бачите, нам пообіцяла, це тепер залишиться на Ютубі, так що ми тепер будемо чекати, коли ти станеш чемпіонкою, будемо тебе брати інтерв'ю на подіумі. Домовились?
Добре, да.
Давай нам п'ять, ми в тебе віримо. Реально така тут кайфова атмосфера, трушна. І всі діти, вони такі в... захоплені від того, що вони роблять. Так, заходимо в бокс.
Наскільки багато роботи під час чемпіонату по обслуговуванню картингу? Бо здається, що ніби його зробив і він поїхав, але ні.
Постійно. Робота не закінчується, постійно треба щось. Після кожного заїзду треба, треба передивлятись, перемивати, заново змащувати.
Тобто, о, на один картинг один механік чи треба більше?
Ну, в основному один.
Ну, я дивна людина, я вже трогала колеса картингу, і вони були якісь більш дубові. А тут я трогаю, вони прям на слік схожий, який, наприклад, там
Ну, так це, це і є спортивний слік, м'яка е, резина.
компаунд, тобто достатньо м'який.
Саме м'який, так. Да.
І ви сказали, що є багато різних варіантів, і це регламентовано, тобто, наприклад, саме в цей клас тільки от такі...
Так. Так, це регламентовано. Це клас, ті, тільки ці колеса і тільки від організатора.
Коротше, мені може бути соромно, що я не багато знаю в картингу, але реально це автоспорт в мініатюрі. От я з ким не спілкуюсь, все саме так, як, наприклад, в дріфті або в кільцевих перегонах, але просто на картингу, але все так само. Регламентований слік, регламентовано дуже багато чого, тобто
Регламентовані двигуни, ось, опломбовані, тобто, щоб всі...
в рівних умовах.
Так, так, так.
Ну, наскільки я розумію, в картингу дуже багато залежить від ваги, ну, як, в принципі, в будь-якому автоспорті, але в картингу ще більше.
Ну, вага регламентована мінімальна, якби вона так підібрана по класам, щоб в основному всі, ну, от дитячий клас, ну, в районі плюс-мінус п'ять кілограм. Тобто, ну, по, по віку, по, по вазі отак вони підібрані.
Угу.
Ну, тут мінімальний сто п'ять кілограм, у нас трошки перев... перевес трошечки на п'ять кілограм, ну, боремося з цим. Да.
Боремось з привісом. Все, дякую вам.
Так, нема за що.
Бажаємо, щоб він не ламався. Давайте нам п'ять.
Дякую.
Дякую. Як воно бути тренером отаких от милих хлопців та дівчат? Вони такі ж милі, коли тренуються, чи ні?
Та по-разному буває.
В якому віці варто приводити дітей на картинг, бо розходяться думки. Хтось каже там три-чотири роки, а хтось каже до семи років не варто. Як ви думаєте?
Я рахую, це залежить від дитини. Це треба спочатку приїхати, подивитися, щоб дитина послухала, побула тут, потусувалася з, з дітками.
Атмосферу?
Да, звичайно, обов'язково, тому що деякі діти приїжджають і вони хвилюються і бояться цього звуку навіть. Но картинг – це великий спорт, і який закаляє дух, силу і жагу до перемоги. Але нема перемог без, без поразок, да.
Без поразок, на жаль.
Вони тут стають дорослими, і це вони приймають рішення самостійно, бо там на треку ніхто за них не прийме рішення.
Мене батько привів в цей вид спорту в чотири з половиною роки. Правда, я тоді ще нічого не розумів, просто посадили, шолом вдягнули і поїхав.
Але є якісь спогади оце з чотирьох років, що нічого майже не пам'ятаєте?
Е, да, пам'ятаю, перший мій виїзд, я в'їхав в велику калюжу, вийшов і сказав, що я більше, сказав, що більше я не сяду за кермо.
Класно було.
Потім згодом адаптувався і почав виступати в змаганнях українських, потім міжнародних.
Чого б хотіли досягнути, от, наприклад, на найближчі там три роки, які плани?
Перше, потрапити на гранд-фінал і друге, його виграти.
Все, круто, тоді давайте нам п'ять, бажаємо вам, щоб так і було. Дякую.
Привіт, дуже рада бачити дівчат, бо в автоспорті це рідкість реально. Розкажіть, як давно виступаєте?
У нас в картингі це не рідкість.
Не рідкість, а взагалі п'ятдесят на п'ятдесят десь чи ні, дівчата з хлопцями?
А, ні, менше, але не рідкість.
Але все одно є.
Ну, дівчата швидко їдуть, так що це не рідкість.
Клас. Оце да, це якби це факт, бо в дріфті мало дівчат, в драгрейсингу дуже мало дівчат. Там на пілотон з шістдесяти пілотів одна дівчина, це типу вже класно. Тому я кажу, що в картингу от, певно по-іншому.
Ну, трохи так у нас. В пілотоні дві дівчини.
Розкажіть, як... <laughs> А, але от у скільки років вперше сіли за картинг?
А, десь в двадцять один.
Ну, тобто вже в свідомому віці, не з дитинства не займалися.
Ну так, ні, ні.
Зрозуміло. А що ви нам розкажете? <laughs> Добрий день. Як давно катаєтесь?
Добрий день. З семи років мені, да, дев'ятнадцять.
З семи років. І зараз вже скільки років можете... О, тобто вже маєте певний, вже певний досвід маєте.
дванадцять років.
Які на цей момент маєте здобутки і чого хотілося б ще?
Ну, я зараз кандидат у майстри спорту, а дуже хотілося б зробити майстра, да.
Круто. Майстра. <laughs> Клас. Ну, до майстра вже трошки залишилось, да? Тобто ви маєте зараз виграти цей чемп, і тоді, ну все, тоді бажаємо вам виграти.
Да. Да, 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 да.
<laughs> Дякую.
Дякую.
До нас підійшли і сказали, чи знаємо ми, хто зробив взагалі перший картинг. Ми сказали, не знаємо, але ми бачимо, що у вас на футболці підказка Харків, то, певно, в Харкові.
Да.
Розказуйте нам.
Да, был такой Вита- покойный Виталий Герасимович Енин. Тот, который первый сделал в Харькове и в бывшем Советском Союзе первый картинг. Он пошел в популярность, развил большую. За рубежом тоже были картинги, но это были шестидесятые годы. И разные дисциплины были, не только э, делали трассы на каких-то площадках, а еще делали э, по овалу ездили, где велосипеды вот этот, по этому треку.
Угу. Наче Наскар.
Да, так были такие. И разные моторы, и разные... Ну, где-то находились все время делать эти картинги.
А ви яку наразі команду представляєте? Взагалі ви тут як механік, як пілот, як директор?
Ну, мы... Нет, мы сейчас я привез своих ребят. В Харькове мы... Э, тоже у нас есть небольшой трек, и мы там учим. У нас секция спортивного картинга.
То як взагалі з тренуванням? Або багато обстрілів? Відбуваються тренування все одно?
Да, да. У меня есть не только тут вы снимаете, у меня очень много харьковских передач, где автопремьер присутствовал и снимал нас, и мы давали интервью прямо во дворе у себя дома.
В якому віці треба, от як ви вважаєте, приводити дітей на картинг?
Все в зависимости от того, кто, как можно преподавать. Есть приходят дети, в игровой форме можно. Пускать надо больше заботиться о безопасности, а не скорости.
Ну, це десь чотири роки, певно, да, отак?
Да, у нас почему в Харькове не стало картинга, там получилась трагедия по халатности вся, всяких и всего. Потому что трассы нету, подхода не было. Это в девяносто третьем году там побились два пацана. К сожалению, одного не стало. Ну, надо, чтобы был трек и была безопасность, прежде всего. А скорость это уже потом.
Да, і тоді все буде.
Ти в якому класі їздиш?
Клас Rotax Mini.
Що так швидко вони їздять, а тут на пряміку. Яка тут швидкість, ти знаєш?
Десь сто тридцять, думаю.
Страшно так їхати чи ні?
Ну, ну ні, но якщо повороток обганять, то да, чуть-чуть.
Що відчуваєш? Але взагалі газ не відпускаєш, правильно?
Ну да.
А що от для тебе найскладніше? Який, наприклад, поворот тут найскладніший?
Оцей поворот.
Оцей, бо він після пряміка, да?
Да.
Мене звати Тимур, мені шістнадцять років, я їжджу вже понад десять років.
З якого класу починали їздити?
Я почав їздити з Комер Мікро і потім вже переходив, переходив, переходив і перейшов до класу Rotax Max Senior.
Привіт! Тобто це найбільший клас серед підлітків, наскільки я розумію, да?
Ну, один із найбільших. Це навіть клас не для підлітків, а вже для, ну, таких взрослих людей, скажімо так.
Для дорослих, да. Так, а які цілі наразі от є на цей чемпіонат і, наприклад, там цілі на три роки?
Ну, перемагати тільки і все.
Розкажіть, а ви як давно їздите?
Е, Мене звати Тимофій, їжджу понад дві роки. Починав з класу Rotax Mini, а зараз пересів на клас Rotax Junior.
Що хочеш в цьому році? Які цілі у тебе на цей рік?
Перемагати тільки і все.
Все, зрозуміло. Тоді давай п'ять, бажаємо тобі перемагати.
Дякую.
Скільки тобі років, розказуй?
Шість з половиною.
І як давно ти їздиш?
О- Один рік.
Один рік. На якому ти картингу їздиш?
Ко- Комар мікро.
<laughs> Була підказка з залу маленька. Тобі подобається?
Так. Один раз вже вигравав.
Тобто ти був на першому місці?
Да.
Круто, давай нам п'ять за перше місце.
Наша командна футболка World Cups Racing Team.
Дякую. Ну все, ми тоді залишимо її на адреналіні.
Да.
Дякуємо тобі.
Будете.
Клас.
І вам отака от передайте Open Drift.
Все, добре, оце передаю Open Drift. Бачиш, щоб я не забрала собі. <laughs> Дякую тобі дуже.
Да, все.
Дякую.
Розкажіть, ви хто? Ви механік, інженер, директор.
Та я от просто ж я, я йшов і бачу, хлопці вже стоять такі.
Я просто йшов повз. А ви знаєте, це головна фішка автоспорту. Всі, хто щось розуміє, вони кажуть, ми взагалі не звідси, ми повз йшли, нічого не знаємо.
Так ото ж і я так. Думаю, може, хліба хто дасть.
Що найскладніше в побудуванні або обслуговуванні картингу? Гроші.
Батьки.
<laughs> Понятно, зрозуміло, питань більш нема.
Батьки.
От якщо нас дивляться батьки, адекватні, добрі, хочуть до вас прийти, відповісти на головне питання, скільки треба грошей на сезон?
Вот так.
Смотрите, надо в любом случае два с половиной комплекта, это как минимум шины, потому что, ну, по-другому вы не поедете вообще никуда. Ну и так далее. Э, Цепь, зірки, кулаки, осі, стабілізатори, труби вихлопні, жикльори, карбюратори. Та якщо, це якщо швидко їхати.
Це все те, що ви рахуєте як розходники на етап. Да.
Це не розходники, просто без них не, не поїдеш нікуди. Ну от якщо у дітей время, у них там разница на тисячу чотириста метрів кругу, даже не одна десятая доля секунди, а тисячна.
Угу. Ти давно виступаєш?
Рік.
Десь рік. Вже вигравав?
Да, тут перше місце вигравав.
Перше місце, ого, то ти вже чемпіон, да? У тебе дуже гарний костюм. Це спеціальний костюм для картингу, вірно?
Так.
І ще в тебе є отака штука
Защита рова.
ребер.
Ребер.
Тобто ти з чотирьох років катаєшся.
Да.
Нічого собі, а що ти вже вигравав?
Я вигравав перші місця тут і в Києві.
Нічого собі, та ти вже маленький чемпіон. От позаду мене трек, який ви вже добре знаєте, бо якщо не дивились випуск Полтава, обов'язково подивіться, отут буде посилання. І ми насправді хочемо сказати велике дякую людині, яка наразі керує Лтавою. Це Андрій, який нас і запросив насправді познімати картинг, бо ми хотіли познімати картинг, але в нас дуже щільний графік. І насправді він розписаний до осені, до кінця осені. Але ми все ж таки знайшли оцей один день для того, щоб приїхати. Тож дякую організаторам цієї серії ROTAX, Андрію Полтава, за те, що запросив нас саме от на цей івент.
Нам сказали наразі, що ви не тільки тренер, а ще й офіційний промоутер цього чемпіонату. То представтесь, розкажіть, як воно взагалі бути організатором у військові часи?
Да, ці серії дуже складно, але це обов'язково треба робити зараз. Іначе, якщо ми дамо такий проміжуток часу і відпустимо, що не будемо займатися цим, заново вистраювати, це буде дуже-дуже тяжко.
І тоді вийде, що ми втратимо наших чемпіонів майбутніх.
І, звичайно, звичайно, і в такі часи хочемо дати дітям радість, вони, вони всі гуляють, спілкуються, з'являються нові знайомства, приятелі, займаються спортом, дисципліна, повага друг до друга. Це основна мета цих мероприятий всіх.
Ми от у всіх питаємо, в якому віці все ж таки варто приводити дітей, бо думки розходяться.
Да.
Хтось каже, три-чотири роки вже можна, а хтось каже, до семи років не треба. Як ви думаєте, яка ваша думка?
Моя думка, можна з чотирьох років починати займатися цим видом спорту.
От дивіться, нас дивиться багато людей, і батьки, я думаю, дивляться і хочуть, наприклад, привезти дітей.
Да.
Що треба, які бюджети і взагалі з чого починати? От дивиться людина, у мене там дитина, наприклад, чотири роки, і думає, я її приведу. Куди вести, скільки це коштує і які перспективи взагалі?
Треба прийти, познайомитися з якоюсь командою і для себе зразу розібратися, що вони хочуть від дитини. Якщо вони хочуть професіонала, це дуже великі бюджети. Якщо вони хочуть, щоб дитина розвивалася, це можна уйти в невеликі бюджети, вона буде так само вміти їздити, бути на більш-менш змаганнях. Бюджет сто відсотків залежить від того, чому, що ми хочемо отримати в кінцевому.
Що ми хочемо отримати? От якщо ми візьмемо старт, от вхідний квиток от на один етап.
<laughs> Максимально просто. Для участі на тренуваннях треба заплатити на сьогоднішній день там сто євро.
Все, щоб потренувати.
Для того, щоб поїхати в змагання. А далі це може папа прийти, взяти в оренду у кого карт, опять особово домовитись, хтось дасть там за сто доларів на цілий вікенд, хтось дасть за сто доларів там на день.
Тобто не обов'язково купувати. Угу.
І получив якісь підсказки, сказали, що плюс-мінус накрутити, і дитинка поїхала.
Отак, тобто для початку, що ми маємо? Ми можемо взяти форму в оренду, ми можемо взяти шолом в оренду, можемо взяти картинг в оренду і спробувати.
Даже навіть не в оренду, я думаю, якщо прийде такий е, якийсь родич або там батько, то така спільнота, що дадуть і без...
Дадуть просто так. Да, да.
Звичайно, да.
Отак. Все.
Да.
Так що, якщо ви дивитесь, велком, бо саме з таких от хлопців виростають майбутні чемпіони Формули один навіть.
Да, всі, всім підскажемо, не думайте тільки за гроші, це сто відсотків треба ростити дітей в обществі, щоб вони від цього отримали максимального задоволення і розвивалися.
Все. І щоб в нас, і щоб в нас були чемпіони. Війна закінчиться, а автоспорт залишиться.
Звичайно. сто відсотків.
Дуже дякуємо вам.
Команда С Т К Лтава. Це означає, що ви офіційна команда цього треку, правильно розумію?
Так.
Е, і де ви виступаєте? Ви їздите тільки в Україні чи вже виїжджали кудись за кордон?
Ну, колись там, скільки?
В гарні часи <laughs> всі ми виїжджали, знаєте, це так.
Ну, давно е, на тести в Польщі був, але так ні. Тільки в Україні.
І як наразі, от які у вас на сьогодні є здобутки, яким ви пишаєтесь, наприклад?
Ну, не знаю, чемпіонат України з Rotax Micro.
А ти <laughs> що нам розкажеш?
Мені це дуже подобається.
Дуже подобається?
Так.
А це батьки займалися, чи ти просто захотіла займатися все?
У мене було покоління.
Ага, тобто...
Не надо, опять тривога. Це поганий знак.
Ми приїжджаємо до вас так весь час тривога. Просто ми приїжджали на перегони на Кільцевій, і також була тривога. Приїхали до вас і знов. Але це не ми, чесне слово.
Ми на ворота охрану поставимо.
Це не ми. Ціле покоління, батько займався, да? І мама займалася, чи тільки батько?
Ні, мама не займалася.
Тільки батько займався.
Так.
Да. І тобто тобі це все подобалось? Ти з дитинства, певно, була в боксах, да?
Так, так.
Клас.
З шести чи семи років.
І які тепер наразі в тебе цілі? Тобто є мрія виграти чемпіонат України чи взагалі там в міжнародних змаганнях?
Ну, хотілося б у Європу поїхати, але поки що це, напевно, неможливо, але хочеться стати чемпіонкою України.
Клас. А я думаю, для того, щоб поїхати в Європу, обов'язково хотілося б, щоб були спонсори, да? Для того, щоб команда мала змогу.
Ну, це теж треба.
То якщо ви нас дивитесь раптом, і у вас є бажання підтримати молоду команду, повірте, це не такі великі бюджети, то ми залишаємо тут посилання, ви можете написати батькам, команді і залюбки підтримати таких молодих спортсменів. Бажаємо вам виграти, давай нам п'ять, давайте п'ять.
Дякую.
Дякую вам.
Просто співпадіння три із трьох.
Совпадіння, не думаю. Але ми до кінця сезону в Лтаву більш не ногою. <laughs> Ну, просто так сталося через розклад.
Ну, якраз подивимося, чи буде далі такі тривоги.
Подивимося, чи буде тривога. Як ваші справи?
Нормально.
Як е, от, працюється на картингу?
Все добре, все чудово. Ми дуже хочемо, щоб е, всі пілоти їздили, а не чекали, коли вже це закінчиться ця війна.
Ну, це тоді по традиції ми йдемо, швиденько беремо всіх інтерв'ю, і тривога закінчується.
Ну, надіємося.
Ну, сподіваємося, давайте п'ять. В якому класі їдете?
Е, Їду в класі ді ді два Masters. Е, В цьому році це перший старт у мене, а так е, взагалі-то
Скільки років їздите?
е, я з дві тисячі шістнадцятого року почав займатися картинговим спортом.
А так взагалі ще займаюся професійно автоспортом, ралі-рейди, ралі класичне.
О, круто! Тобто ви суміщуєте декілька видів спорту.
Да. Так, так.
А от розкажіть, наприклад, якщо порівняти картинг і той же самий ралі-рейди, де більше зіпу треба з собою і де більше треба грошей для змагань?
О, е, це взагалі зіп потрібен і там, і там, і в картингу, ну, взагалі автоспорт – це не дешевий ви- вид спорту, але, ну, картинг можна порівнювати з Формулою один. Це міні-Формула один. Діти повинні починати з картингу. І всі, хто спочатку питаються там прийти в дріфт, е, ну, в будь-який автоспорт, е, в ралі, е, заможні чоловіки, котрі хочуть стартувати, то починати треба з картингу.
Починати з картингу.
Да, це с- саме школа для автоспорту.
От вам особисто той скіл, який ви набули в картингу, як ви вважаєте, він вам допомагає в перегонах, наприклад, в ралі-рейдах?
Звісно, звісно, так.
Взагалі, скільки класів картингу наразі існує от в цій серії?
Ну, це взагалі ви зараз знаходитесь на чемпіонаті України з картингу клас ROTAX.
Ротакс.
Так, е, тут виходить клас е, мікро, міні, юніори, сеньори і ді ді два клас. Тобто,
Тобто всі дорослі – це насправді клас ді ді два, правильно розумію?
ні, сеньори, сеньори, і е, це з п'ятнадцяти років е, діти виступають. В цьому класі вже можна виступати з п'ятнадцяти років і е, скільки е, фізичної сили вистачить. Е, але там теж в е, безкоробочному класі, в сеньорах є так званий клас теж мастерс тридцять два плюс. Хто дос-, досягає е, вікової категорії, може їхати в класі тридцять два плюс окремо.
Тобто взагалі градація в класах, вона е, за віком і ще за об'ємом?
Е, За об'ємом, так. Але просто, ну, з, е, з дітьми е, важко буде конкурувати, бо в нас є мінімальна вага.
Вага.
Е, Після кожного заїзду ти зважуєшся на вагах, і лишня маса, тобто заважає перемагати.
Вона невигідна, да.
<laughs> Да, невигідно.
Зрозуміло, дякуємо вам, гарно відкатати.
Да.
Давайте нам п'ять. Дякую.
Раньше занимался когда-то.
В дитинстві.
Да.
Чому вирішили повернутися?
Но это нельзя забыть.
Яка от ціль є на сезон? Щось виграти чи просто кайфувати? І...
Нет, просто кайфовать.
Клас, блін, та це...
Выиграть он стоят, ребята.
Це, коротше, секрет успіху. Якщо ви не, типу, не плануєте вигравати, а просто кайфуєте, то по-любому ж буде класна гонка, правильно?
Ну, конечно. Тут уже класс такой, тут уже... Тут уже любители приходят для себя.
Я думаю, що всі тебе вже знають по наших передачах, да?
М, так. <laughs>
Як тобі тут сьогодні? Розкажи. Ми знаємо, що ти вже чемпіоном став за цей час.
Ну, так, є. Є таке.
Які плани в тебе на сьогодні?
На сьогодні стати першим.
А чого що засмучений? Не дуже сесію цю відкатав?
Ну, ні, нормально, нормально.
Нормально? <laughs> Але буде ще краще.
Це просто я серйозний. <laughs>
Понятно, тобто ти просто зібраний.
Так.
Розкажи, а що треба, от, щоб стати чемпіоном?
Дуже добре їздити та опит.
І багато тренуватись, певно, да?
Так, так.
Хочеться стати чемпіонкою України.
Виграти перше місце сьогодні в Полтаві.
Перше — потрапити на гранд-фінал, і друге — його виграти.
Стати чемпіоном України.
Ну, чемпіоном миру по картингу.
Ну, перемагати тільки і все.
Ну що, друзі, чесно, це було дуже-дуже надихаюче, бо ви бачите усіх цих молодих людей, дівчат та хлопців, які просто живуть автоспортом, які дуже кайфують від того, що вони роблять. Це було дуже і дуже надихаюче. Я сподіваюся, що вам також сподобалось. Обов'язково приходьте або приводьте своїх дітей займатися картингом. Як ви сьогодні почули, неважливо, який вік, якщо це хочеться як хобі, то можна прийти навіть дорослим чоловіком або жінкою. А якщо у вас є діти, то обов'язково приводьте їх до картингу, бо, можливо, саме вони прославлять Україну, стануть всесвітніми чемпіонами або, наприклад, пілотами Формули один. Дякую, що були з нами. Драйвуйте від життя і дивіться Adrenalin Drive.